Добрий день, вас вітає компанія Promdom крапка com крапка U A. Сьогодні на огляді ремінь від чеського виробника Rubena. Ремінь профіль Б тисяча сімсот. тисяча шістсот шістдесят міліметрів довжина по внутрішньому діаметру ременя, тисяча сімсот по середньому перерізу або по корду. Профіль Б це сімнадцять міліметрів ширина, одинадцять міліметрів висота. Ремінь приводний клиновий Б тисяча сімсот має робочу температуру від мінус тридцяти до плюс шістдесяти градусів Цельсія. Ставиться на стрічкову пилораму Номінал-М, а також для інших пристроїв, шківи яких відповідають даному розміру. Купити ремінь Б тисяча сімсот Rubena ви можете в нашому інтернет-магазині Promdom крапка com крапка U A або перейшовши за посиланням під відео.